Сьогодні 3 травня 2023 року. Ми показуємо культиватор FORTE МКБ 25 LUX. Бачите, компанія «Електромотор» не відпочиває виходні. Показує, який ми продаємо товар. І покажемо, дивіться, ми трошки приспособились на грядках. Що витворяє? Я хочу бистроту показати. Дивіться. Скільки вам треба положити свого здоров'я і времени. Гляньте. Просто насолоджуюсь. Мовчу, друзі, показую тільки в роботі. Бур'яки вбирає, землю трусить. Паливо мало ми залили. Просто його пробували. Ну подивіться, що він натворив. Гляньте. Те, що вам треба було б гнуть спини і шпариться на сонці годинами. Я зараз покажу, друзі. Засікав время. От, показую. Отаку площу, о, він, а ну, метр, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Ширина, длина. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, 10, 11, 12, 13. Отакий розмір, отаку площадку. Засікав, друзі, время. Всього пройшло 6 хвилин. 6 хвилин. А скільки це треба було пробити сапкою? А тут як то я бачу, мій помічник просто задоволення получає від цієї роботи.
Так що, друзі, кого цікавлять дані культиватори або друга садова техніка, звертайтесь в компанію «Електромотор». Всегда будемо раді допомогти з вибором. Ціна на сайтах скрізь одинакова. Ну, зателефонувавши в нашу компанію, ми придумаємо вам і скидочку, чого б нам цього не стоїло. Заходьте на наш сайт ТОВ ВКФ «Електромотор» або ж телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Ви купите собі надійного помічника, і робота буде приносити задоволення. А коли робота приносить задоволення, ну, самі розумієте, ми легше дихаємо і краще себе почуваємо. Чекаємо на електромоторі 063 426 10 10.